А ви знали, що приблизно сімдесят відсотків успішних лідерів та топ-менеджерів готові розглядати нову роботу, навіть якщо вони активно її не шукають і задоволені своїм поточним місцем? Ця цифра, що часто цитується в дослідженнях компаній, таких як LinkedIn Global Talent Trends або Deloitte Human Capital Trends, розкриває величезний потенціал так званого пасивного ринку кандидатів. Це не ті, хто відгукується на вакансії, а ті, кого потрібно зацікавити. Привіт! З вами Вадим і канал MindHunt, де ми досліджуємо динаміку Executive Search. Сьогодні ми зануримося у психологію топ-лідерів, розберемося, чому вони готові до змін і як саме їх залучити. Чому ж ці сімдесят відсотків такі важливі? І що саме робить їх готовими, навіть якщо вони не шукають? Вони найкращі. Активно шукають роботу, як правило, ті, хто з певних причин опинився на ринку. Пасивні кандидати – це часто ті, хто вже досяг успіху. Вони затребувані і є зірками у своїх галузях. Вони не шукають, бо їм добре, але не ідеально. Пошук нового виклику. Успішні лідери мотивовані зростанням, впливом, вирішенням складних завдань. Якщо поточна роль перестає пропонувати їм достатні виклики або можливості для розвитку, вони стають відкритими для чогось нового. Ненасильницька комунікація. Їм не потрібна робота, їм потрібна можливість. Вони готові вислухати про щось унікальне, що відповідає їхнім кар'єрним амбіціям, або дозволить їм здійснити значний прорив. Зміна контексту. Іноді лідеру потрібна зміна галузі, корпоративної культури, або ж вони хочуть перейти в компанію з іншою місією чи розміром. Ці фактори можуть бути сильнішими за поточний комфорт. Отже, якщо ці сімдесят відсотків лідерів є найціннішим активом, як до них достукатись і залучити? Це вимагає зовсім іншого підходу, ніж публікація вакансій. Ось ключові стратегії. Персоналізований підхід, а не спам. Забудьте про масові розсилки. Кожне звернення до пасивного кандидата має бути унікальним. Демонструвати розуміння їхньої кар'єри, досягнень та потенційних амбіцій. Покажіть, що ви зробили домашнє завдання.
Пропозиція цінності, а не позиції. Замість "у нас є вакансія" фокусуйтесь на "у нас є унікальна можливість, яка дозволить вам" і якась конкретна перевага, виклик або вплив. Розкрийте місію, стратегічні цілі компанії та як їхній досвід може бути критично важливим. Використання експертних мереж або niche networks. Кращі пасивні кандидати рідко знаходяться через загальні платформи. Вони доступні через рефералів, галузеві асоціації, професійні клуби та мережі досвідчених executive search фахівців, які мають довіру в цьому колі. Діалог, а не інтерв'ю. Перша взаємодія має бути партнерською розмовою про кар'єрні цілі кандидата та можливості, а не допитом за резюме. Ваша мета – розпалити їхню цікавість, а не просто перевірити відповідність вимогам. Розуміння прихованих мотиваторів. Успішних лідерів часто мотивує не лише зарплата. Це може бути можливість працювати з визнаним лідером, отримати контроль над новим напрямком, вирішити складну проблему, вплинути на суспільство або ж просто змінити динаміку компанії. Ваше завдання – виявити ці приховані мотиватори. Конфіденційність та такт. Пасивні кандидати часто розглядають нові можливості, перебуваючи на поточній роботі. Забезпечення повної конфіденційності та професіоналізму є критично важливим для побудови довіри. Отже, ігнорувати сімдесят відсотків лідерів, які готові до змін, це втрачати величезний пул таланту. Розуміння їхньої психології та використання цілеспрямованих стратегій залучення є ключовим до успішного executive search. Ми в MindHunt спеціалізуємося на роботі саме з цим пасивним ринком. Маючи понад десять років досвіду, ми знаємо, як знайти, зацікавити та успішно залучити тих сімдесят відсотків виняткових лідерів, які не шукають активно, але готові до свого наступного великого виклику в Україні, Європі та за її межами. Якщо ви шукаєте лідера, якого не знайти стандартними методами, і готові інвестувати у справжніх змінотворців, відвідайте наш сайт для конфіденційної консультації. І, звісно, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові інсайти із світу Executive Search.